10-й міжнародний кінофестиваль "Золотий абрикос" у Єревані відкрився в неділю 7 липня і триватиме тиждень. Тема цьогорічного фестивалю – "Перехрестя культур і цивілізацій". Почесним головою фестивалю є всесвітньо відомий режисер Атом Еґоян з Канади.
Armenia has always been at the crossroads, and now in the festival world, we are genuinely at a crossroads where people from different countries can come, not only enjoy the film, but also enjoy our incredible hospitality.
Вірменія завжди була на перехресті культур, і от тепер на цьому фестивалі ми теж на перехресті, куди можуть приїхати люди з різних країн, аби отримати насолоду від перегляду фільмів, але також від нашої національної гостинності.
I know people who have come here year after year just because they love being here.
Я знаю людей, які приїжджають сюди з року в рік.
They love the spirit of the people. They love the spirit of what happens in Yerevan.
Це виняткова подія, і я справді дуже пишаюсь тим, що причетний до неї.
So it's a unique event, and I'm really, really proud to be involved with it.
Beaucoup de cinéastes de tous les pays me disent qu'ils adorent venir ici parce que c'est un festival qui n'est pas tombé dans uniquement la paillette, uniquement le smoking, mais reste sur l'art cinématographique.
Чимало кінематографістів з усіх країн кажуть мені, що обожнюють приїжджати сюди, адже цей фестиваль не з тих, що минають, не лишаючи по собі сліду, а залишаються подією в кіномистецтві. І це найважливіше.
Et ça, c'est le plus important.
Почесним гостем цьогорічного фестивалю є французько-вірменська суперзірка, легендарний співак, актор і філантроп Шарль Азнавур. Під час церемонії відкриття Азнавуру вручили найвищу нагороду фестивалю – талер Параджанова. Фестиваль відкрився показом фільму «Стріляйте в піаніста» Франсуа Трюфо 1960 року з Шарлем Азнавуром у головній ролі.
Qu'est-ce que tu fous ici? Bah moi, je vais te le dire, tout quand je t'avais.
Ça va, ça va.
Ça va, ça va, ça va pas du tout.
На закритті фестивалю, який відбудеться наступної неділі, покажуть стрічку «Параджанов» режисери Серж Аведікян та Олена Фетисова.
Bah, t'as bonne mine derrière cette casserole. Alors tu devrais être devant un piano de concert, devant une salle bourrée à bloc, avec des spectateurs à genoux.
Спільний проект Франції, Грузії, Вірменії та України.
Alors moi, je te demande qu'est-ce que tu fous ici?
Загалом у фестивалі беруть участь понад 200 кінокартин з
Pas être à deux endroits à la fois.
Ah, laisse-moi rigoler.
90 країн, зокрема Греції, Кореї, Німеччини, Росії, США.
Un virtuose international qui peut même pas se payer une bagnole. Mais c'est le monde renversé, ça.
Ça va, ça va, ferme-la.
Ah ah! Regardez-le!